Це будемо говорити з Олексієм Леоновим, це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Давайте пригадаємо кінець минулого тижня. Президент тоді оголосив, що під час засідання Ставки він якраз поставив завдання посилити захист портів Одеси, ну і загалом інфраструктури портової, що стосується зернового коридору. Отже, чи можна з цього зробити такий певний висновок, що Україна готує запасний план або план Б, якщо план А не спрацює на випадок цей, якщо президент Туреччини не дотисне Росію на предмет повернення до зернової угоди?
Так, звісно, Україна перш за все має дбати про свої національні інтереси, і тому завдання президента, яке він поставив перед Ставкою, є дуже своєчасним та очікуваним. І посилюючи захист портів Одеси, ми захищаємо перш за все своє суверенне право торгувати з тими країнами, якими хочемо саме ми, а не з тими, якими нам нібито дозволяє так звана Російська Федерація. Телеглядачі повинні розуміти, що внаслідок вторгнення Російської Федерації було заблоковано 10 з 13 наших портів, і у 2021 році ці порти забезпечили переробку майже двох третин всіх експортних і імпортних вантажів України. До останнього часу повноцінно працювали лише порти Дунайського регіону, а саме порт Ізмаїлу, Рені, Усть-Дунайськ. І я вважаю, що окремо ми повинні відзначити самовіддану роботу колективів цих портів та керівництво, тому що протягом 2022 року три дунайські порти змогли наростити переробку вантажів майже втричі. Ці вантажі доправлялись річкою Дунай до румунського порту Констанца. На жаль, все це розуміє наш ворог Росія, тому вона вперто намагається відрізати українських виробників від світових ринків збуту. Агресор намагається посилити постійно удари по портовій інфраструктурі Дунайського регіону. Ну а наше завдання – дати йому відсіч та надійно захистити цей стратегічно важливий для нас канал експорту.